Так, друзі, всім привіт. Ми на садах один. Зараз свіженькі акції. Ось, що моя ціль. Возьму он зелених два пака, жовтих один. Бачите, які вже ціни навіть по акціях вже дорого. І вареники не на одну пачку. Мадемуазель не сказала. Так, у нас акція з 17 по 23. Сьогодні 17 середа. Кстати, вони якісь еклерчики. Фу, кажись, оце я сок пив такий отстой. День у день. Или він, или якийсь другий, не буду заранше критикувати, ну дуже схожа упаковка. Фу, вийшло сонце ще стільки що. Трошки його не було, і така жарюка. А он молочко можна. 2,5%, да, 2,5 по акції взяти. Ну, водний мир, ікра то не ухті. Так, і реджі макарони. У мене тільки дві позиції. Так, кидаємо рюкзачину. Що у нас? О, як уже дорого. Дивлюся, джинтонік. Той, що раніше був по акції по 28 гривень. Вже 32 по акції. Просто давно я не это. Що тут світиться? У мене телефон чи що це? Що це світиться? Чи це? Я щось не пойму. А, це от эти включені, йоханий бабай, як воно. Що мошку треба, так. У нас все працює. Що, сразу? Ладно, бухлішко, дороге бухлішко. Нас бухлішко не інтересує. Сейчас. Так, Київ хліб, 23.09. Ну, не будемо важити. Не хочу сьогодні важити. Як завжди, там вес не совпада. Вага. Так, а де ж наша реджі по акції? Ага, он по 55 гривень. А мадемуазель десь по акції покупала по 65. Коротше, цвітна. Дивіться, з краю вибрали, ну ми так і далі. Фу.
Щось хтось десь. Ой, давно лежить, воно припилена така, ну до 27-го року. Таке освітлення хрінове, як завжди в АТБ. До 27-го року. Все, беремо два пака. І остається нам пельмені, вареники, ну ми зараз трошки походимо, побродимо, подивимося рис. Що це у нас розумний вибір? 41, рис якийсь 48,90, рис ще якийсь 33, де куча риса, свій вибір. Ну, вони ще, бачите, які мурмушелі по акції 41,71, типа Італії, типа. Ну то ж не Італія, по-любому. Короче, прошлый раз, я не помню, де я купив сметану простокваша, і там ще сроки такі нормальні були, і вона все одно прокисла. Ага, 70. Та ну на. Блін, був вже 48. Короче, ціни виросли жесть. Ціни виросли жесть. Я говорю, брав сок тоді томатний в АТБ по акції по 48 гривень, зараз уже 70 по карточці. Що, сразу на 12 рубасей? Так це що, акціонний? Ну так 80. Так, водички у нас дома хвата. Водички у нас дома хвата. Трускавецька негазована для чайку. П'ятилітровка. Ми колись брали п'ятилітрові. Мадемуазель чай там. Модничала чай. Кип'ятила з такої води. В цих бутилях. Так, ще треба на консерви заглянути. Консерви я люблю. Та що про запас були. А, треба буде щось, можливо, в неділю. Ой, показалося 29 гривень. Показало 29 гривень. 295, типа акції. 311, 295. Я карточку собі, кстати, за полтинник зробив, а то в мене в телефоні було неудобно. Постійно треба було телефон доставати. І мадемуазелі треба було телефон давати. Сколько тут? 200 грам. 273. О.
О, керлінг. Чи взяти щось, чи пізніше? Та ні, я в нас в магазині возьму, наверное, літом. Дивіться, такий непоганий. Правда, там 4 градуса, ну нічого. Он і сотки не стоїть керлінг. Нормальна акція. Кстати, Рафаело. Теж по акції зробили, не давно стоїть, так рішили акцію зробити. Рафаело, 295 ця фішка. Ню-ню. Так, пащети, пащети, щось не хочеться. Угу. Сардіна. Сардіна у мене одна банка є. Так. Нічого такого, щоб я купив. Ну, короче, он скумбрія вверху 78. І сардіна 84. Та щось вони вже по ціні сравнилися. Та раніше 50 з чим-то стоїла, та 70 уже. Що та, що та по 80. АТБ стажар. Олійка вроді непогана, колись ми нею користувалися. Так, ладно, нам нацинкувати за рюкзаком, бо нинче давайте сахароза глянемо по чому. Вон по тридцяточки. Дивіться, скільки його. Беріть не хочу. Що за движняк? Тут студенти, мабуть, зараз поналітали. Яготинське. 43. Така різниця, не пойму чого, це 38, 80. Ну, я ж говорю, сметану в прошлый раз брав, щось вона быстро вийшла з этого. 870 грам. І тут 870. 43 і 38. Така різниця немаленька, 5 гривень. Ладно, проконсультируйся. Блін, як уже дорого сири. 77 гривень, це вже по акції. Да, вот это я отстал от жизни за месяц забытья. Ладно, по поводу молока я в неї спрошу. Дивіться, два вида по акції, да? А, хотів, знаєте, що ж ряжанку гляну. Ого, кефіри вже які. Ферма кефіри, бачите? Дорогі.
А де ряженка? Кефіра не хочу, хочу ряженку. Ряженки по акції нема. Чого, що це таке? Кисломолочний якийсь напій. Блін, маленька ряженка. Дивіться. Побалувати себе за 40 гривень. 450 грам 40 гривень. Це по акції, ну 38, да? 38,90. Возьму собі маленьку. Бо компота там чуть-чуть осталось на вечерю собі. 38 гривень якась піндюрочка. Кефір можна за 50. А, то однопроцентний. А такий 60. Коротше, коротше, коротше. Чи взяти молоко. Я такий неопределенний постійно. У мене в списку трохи написала, вона і все. Ой, да, це на стрім прикольно. Ну лучше я куплю. А, це два пака? 110 гривень. Це що, Польща нам такі ціни? Якби він був цвітний, то я взяв би на стрім на неділю, можливо, в неділю стрім провести. Оце. Що воно таке дороге? На 60 гривень коштувало. Ферма вершковий крем-сир. Такий смачний, 73. Ну, це мадемуазель візьму. Вона, кстати, любить таку фігню. А, ну, це вона без акції, зараз польський сир, типа з лососем, той, що на хліб намазувати. Цей по 82, ну та ти що. Я такий люблю іноді. 67. 67. Варіант или такий взяти, или отам возьму тоді вже, блін, так 77 гривень. Ладно, у мене два бруска сира є. Переб'юсь. Чи брать пока. Я, короче, не знаю, не знаю. Ладно. Окей. Так, що тут у нас? Докторські фірмені, ну, у нас я вже так сосисок наївся. У нас там якісь є тигриня, вон заоблачна ціна 92. О, вот это було прикольні, прикольні. Тоже без акції заоблачні ціни. По акції більш-менше можна потягнути. Ну, у нас є. Що в нас є? У нас є отакі, а їх що немає, да? Розмили. Отакі, тільки не з сиром. Ще пачка є, ми брали по акції. Щось я давно не їв нарізки. Ну, блін, та коли ж воно? Це таке для стріму, да? 31 гривня. Я отаке хочу, тільки хочу по акції. Це прикольно.
Блядь, уже неділі три не роблять акції. Ну, совсем. Відбилися від рук. 51 гривня, що це? Нема, 70. Ой, красота. Це я таку люблю. Українська ковбаса сирокопчена. Це типа як раніше була московська. Так щось вона трошки подуставша. Хоча сроки, я думаю, тут такі нормальні, но до 12 місяця, ладно, хай зачекає. Хай, може, я щось. На сьогодні нам котлети, ті, що нам передала тещі. О. Кстати, це для гриля ми такі Медітерано. Я не пам'ятаю, ми такі покупали. Ковбаски, не пам'ятаю, може, і покупали. Для гриля багато глобино вибор для гриля просто. А оце реберця мариновані, блін. Реберця в маринаді надо за 100 грам, да? 35, це 350 гривень кілограм. Нормально. Реберця. Надо буде попробувати. Кстати, ця зажарка, колись я їв, непогана. Ну, піджарка. Короче, кусочками м'яса. Свинина, ну такі жирцем. Ну, а от эта штука вообще красота, ну вона дорога. І акції на неї немає. 258 гривень. Ескалоп, вічно це назву забуваю. Ескалоп, остолоп. Ну ти і остолоп. Так, реберця, ми за вами будемо слідити. Надо буде просто хоч попробувати. І оце не помню. Ну, вроді брали. Люля кебаб брали. Це теж прикольно, мені нравится. Ну, він у мене сухий, виходить, на грилі. Ну, я люблю такий. Мені лучше сухий, ну, хорошо запечений. Ікра зі смаком, <laughs> зі смаком горбуші, поняли? Це та білкова. Зі смаком горбуші. Ще есенцію горбуші туди додали. Лучше вже отакий філе сьомгу. Що у нас? Мідії. Та ніколи їх не їв і не хочу. Так, о, яйця якісь по акції. 55,90. А, тут он іще є 67,90 і он 71. Так, ви побачили, да? Фу, кстати, давно ми в АТБ обзора не знімали, кажись. Місяць точно, да?
Мінтай тушка. Це там льоду в ньому. Так, це я ж до. Та все, я більш нічого не буду брати, хватить, бо в мене рюкзак сьогодні трошки не по розміру. Я щось. Він компактний. Это. Компактний з ним кататися, но товара він багато туди не это. Так, 91 у нас по плану дві пачки, 101 по плану одну пачку. І ось мішутка три ведмеді з картоплею 40 гривень. Коротше, беремо ось отак. Главное, бо якісь вони, коротше. О, оце нормальна пачка. Походу розставали. Надо проверять, щоб злипшися не було маслом, поки там тітка. Що, шоколадна? А, шоколадне злагода. Це воно, да? 85, що тут ще ось 108, 115. Білоцерковське. Блін, вони там некрасиво стали. Я пельмені не можу взяти. Ферма. Ну, ціни на масло вообще шокові, да? Шоко. Шоко ціни. Так. Берем, значить. А де ж? А, ось зелені. Зелені. Все, друзі, оці.
Та ви ж дивіться, тут же ж отаке ж можна новина.
Та я знаю, я ж не перший раз беру.
Так воно ось тільки 24-го, а красний ценник купляю. Ото й буде перший раз. Читайте. На яких продукт?
Ну, я дивився на вулиці з 17 по это, поняли? По 23, ну, оці именно. І в газеті я дивився.
А, ну я на вулиці не дивилась, а ну, дивилась, у нас заморожено, і по чому ці?
Я на вулиці подивився. Я поняв, бо я та й. Коротше, отакі 100, ось вони, 101 з м'ясом індички, а ті зелені, ось мішутка філейні 91,90.
Ага.
І вареники. Ну це все воно должно по цих акцій.
Та вареники воно.
Тут числа я не бачу.
Оце ж які. Ну, там буде дивитись, 20, морожено 24. Середи.
А, понятно.
Середи, так.
Я раньше внимания не обращал.
А от це люди мені кажуть, я просто беру, ні, я беру морожено онукові і дивлюсь, що не брешуть.
Да? Тоже не в курсе дела был. А.
33 гривні, красний ценник, вона було 33. А буде 34 мінус 34%. Чого це кажу?
Ну, це ж пишуть 16, хоча акції сьогоднішнього дня, сьогодні 17.
А, ну, а там мороженое всі 24.
А, понятно.
Це ж люди, я сказала.
Будем знати.
Ну, я потім чек гляну на всякий случай, щоб возврат.
А воно ж, розумієте, як ви хитро зробили? До каси прийде людина, купила його, думає, що акція, без внимання, а потім <laughs> дома, що ж таке? Ну, от воно і все.
Ну да, треба чек іноді дивитися, а то ж іноді дивишся, іноді не дивишся.
Ну і взагалі.
А дома потім уже в шокі, да, а поїзд ушов. Так що поняли, жіночка каже, морожено, дивитися, акція хапанула, а воно так, середа ж сьогодні. Чи ж як вона сказала, з 24-го. Ну, коротше, ви поняли її мисль, що можуть трошки не совпадати акційні дні. Тобто, ну, не знаю, 16, 16. Хоча це непонятно, що це 16. Пломбір київський. Що-що, без цукру? Без цукру в глазурі. Що, не солодкий чи що? Так глазурь може солодка, да? Ладно, морожено я.
Як оцей золотий резерв. Порозбирали.
Жіночка щас там. Так, да, алкашка. Алкашка подорожала. Так, ось мої покупочки. Так, на вареники навали. Я б то ще й сир, можливо, там узяв, і ще щось. Молоко, ну, не знаю. Возьму простоквашу, скаже, що ти ферму не взяв. Возьму ферму, вона скаже, а що ти таку дорогу ферму взяв, простокваша дешевше. Так що лучше. Так. У мене є, кстати, ще. Бачите, пиво перенесли. Так, король же в мене? Ні, в мене лев. Лев, лев. Ого, дивіться, ну по 41, а ми взяли по 22. Там у мене дві банки в холодильнику ще лежить. Після моїх этих приколів. Туборг можна, кстати, он, дивіться, 94,50. Ну я не буду перти зараз, бо в мене рюкзак не дозволяє. Коротше, варіантів дофіга. О, і хайк. Кстати, там жіночка колись мене спрашивала, по чому хайк. Зараз по акції, бачите, 23,60. А тоді був по 30 з чим-то. Так, запоминаємо. Два варіанти. Ось ту, що я брав по сотки, кажись. Преміум оболон. Сейчас он 155. То есть без акції вообще нереально. Короче, или оце возьму 4 банки, или туборг возьму, наверное, туборг. 94,50. Или хайка 4 банки. Він такий м'ягенький мені.
От, я цієї фішки не розумію. От. Нульовка. 42,90. 30, 330 грам. Нульовка. 42,90. Можна дві банки, вон, грубо говоря, цього взяти. Короля отого синього. Ні, жовтий смачніше, синій з якимсь привкусом. Ні, ну якщо ви хочете безалкоголку, то лучше вже напітка якогось купити. Пепсі, Кока-Колу, що ви там любите. Коротше, це всякі модні пиво, станки, голди. Коротше, на пиво чим холодніше стає, да? Стелла Артуа, даже корона по 42,90. Поробили на бухлішка багато акцій. Чіпси. Ті, що нас цікавлять, без акцій. Кстати, я зараз проб'ю это. І фісташки ось своєї лінії. Ого, 77. Вроде що не були дешевше. Така маленька. Я лучше нарезку возьму. Так, надо буде мені в сільпо сльотать. Вибрати день. Давайте ми щось одне провіримо просто. У мене жіночка напугала. 101, чітко. Ну, значить, і. Блядь, вони так швидко розстають без холодильника. 91. Вам видно, бо я так пропікав, та не, ну ви мені вірите на. Так, все, друзі, не забувайте підписуватися, ставити лайк. Всім гарного дня, мирного неба, тихої ночі. Давайте, пока-пока.